Не дивлячись на те, що було дуже багато модних ребят, які теж хотіли туди пройти. Але я став ним. І як підтверджують зараз результати виборів, Мельничук став депутатом Верховної Ради, на думку людей. От, і на нашу думку, і, і на те, що було висвітлено на, на сервері Ц В К. Розумієте? Ну не хочу я лізти в ці дебрі.
А, а звідки, звідки е, йшла зміна от результатів на сервері Ц В К?
Де був раніше Онопенко?
Це з Києва чи це з округу?
Ні-ні-ні, з О В К, з О В К, звісно, вони вже почали заганяти уточнені протоколи.
О В К?
От, уточнені вже протоколи, і тому полізло все назад. От, безпідставно вони це робили, це зрозуміло, але ще раз кажу, цим мають займатися люди фахові, люди юристи. Було би бажання. Розумієте, при бажанні все робиться дуже швиденько. Іди сюди. Писав, не писав, понятно. Це анулюємо, дивимося сюди. Хто заходив у приміщення, хто там ніс чергування, хто запустив, хто що робив. Да, при бажанні все можна поставити на свої місця. Ви це прекрасно знаєте. Ну його немає цього бажання. І не буде. І не буде, доки щось не зміниться в державі. Що люди хотіли? Люди хотіли щось змінити. І тому пішли і проголосували. Значить, не все так кучеряво, як нам зараз розказують в державі. Все хорошо, все нормально, все отлично. Ні. Тому що люди сказали зовсім по-іншому.
Іван Іванович, е, і